Я думав, що буде значно легше. Мені здавалося, що ми таки приїдемо всі на характері, на ентузіазмі, станемо, пройдемося по колу і зробимо ножик за один день. Тому що, а що там робити насправді на тому заводі ті ножі? Шматок сталі, обдер на гріндері, закалив, заточив, ручку вставив і маєш. Ми ж навіть чехол не робили цей, блін. А по факту що виходить? Виходить, що за один день ти ніфіга не зробиш. Ти максимум обдереш ту заготовку і загартуєш. Все, що ти встигнеш зробити за один день. Ну, якщо в тебе руки, як у мене, отак от, блін. І це мене трошки розстроїло. Я від себе трошки більше очікував. Ну, чесно кажучи, я думав, що я от приїду туди, зроблю якийсь ніж, щоб отримати якийсь досвід. Але ніфіга, з мене там не злазили оті от люди, яких до мене представили, поки я не зроблю по-людськи. У них там на тому заводі роблять або добре, або ніяк. От і мені довелось робити добре. І ніж, насправді, той перший ніж, який я зробив, він ще й досить непоганим і вийшов. <laughs> Е, ну, це все, що ми юзали минулого разу, піду накину. Ні, ну це просто...
Ні, Гриша, звісно, класний нож ти зробив. Чітко, мені подобається. Будуть з тебе люди, буде з тебе мастер.
Блін, ну так... Так відверто пи***ти на камеру я ще не вмію, чесно кажучи. Я люблю ножики, в мене їх багато. Я їх хожу обвішаний цими ножами, я ними користуюсь, ріжу ними всякі бутерброди, але сам я ножі до цього не робив. І, відповідно, в якості першого досвіду це було дуже цікаво.
Нема сил плакати в очах
Ні, чесно кажучи, я хз, що з ним робити. Дочекатися.
Подходь до робочого місця, вставай. Пішли, до тебе підійдуть.
З вістря заходимо на ленту, і це типа неправильно. Це діч. Не було взагалі можливості вам нормально розповісти поетапно, що ми там робили. Ну, от не міг я. я ти або з язиком мелиш, або ножик робиш. От я робив ніж, тому що як тільки я хотів вийти на перекурчик, щоб помолоть язиком, мене вертали обратно в цех. Склад зміни записали, і ми мали їм видати п'ятдесят ножів. <laughs> А видали чотири. До речі, да. Ми ж тільки один ніж забрали звідти, тому що ми його встигли зробити. А оті чотири заготовки, такі наполовину запартачені, їх там хлопці доробили, і ми думаємо їх розіграти. Ну, блін, <laughs> продати їх не вийде. Вони трошки такі, ну, не сказати, що проходять по місцевому контролю якості. А в якості сувеніра комусь із глядачів, хто прям реально хоче собі цей партак, ми можемо задарити. Ми продовжуємо робити наші ножі. <laughs> Вже воно потрохи нагадує. На що воно нагадує? Ну, блін, все рівно запартачене, але вже симпатичніше. Ну, у нас тут є певні авторські фішечки.
Да.
Ну, тут це сип, ну вже і її, походу, не, не прибереш уже, да?
Видишь? Да, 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 это то, что...
Типу, це елемент мистецтва.
Тобто ніж зроблений не просто, типу, знаєш, як, як тяп-ляп, а тут, тут мистецтво закладене в нього. Якщо придивитись, можна побачити зоряне небо.
Роллс-Ройс серед ножей, да?
Мінімум. Ми їх, всі заготовочки, привели в порядок, зробили такий собі сатинчик, познімали все оце от, всі сліди термообробки. І по суті це вже готовий такий клиночок, на якому потрібно привести в порядок обух, поставити больстер. Ці больстери ще зробити треба буде зараз. І можна буде вклеювати в дерев'яне руків'я, потім підганяти. Ну і по суті готовий ніж. Звучить легко, а насправді ми ще десять разів обісремось, поки будемо все це робити. Больстер, оця от металева кругла штука, яка одягається на руків'я, мені здавалося, що простіше, ніж больстер, взагалі нічого не буває. Ну, типу, просто от тобі дають шматочок сталі, ти її обдираєш її на гріндері. Але ж ніфіга, блін. Для того, щоб зробити просто з шматка металу от схоже щось на цей от больстер, ще довелося мінімум годину там стояти і роздуплятися, як все це робиться. Больстерок готовий. Один є. Складність в тому, що ти проходиш по етапам, тобто ти замінюєш кожного за цих всіх людей, які роблять один ніж. І це дещо складно. Це я зараз сам собі балів намагаюсь накидати, що це не я косоруки, а просто це, в принципі, важко одному зробити від початку і до кінця. І вже потім, як у нас була готова сталева заготовочка, готовий клятий больстер, ми пішли, отримали дерев'яну заготівку, цю заготовочку. Що?
З цього будеш робити руків'я. А, тобі потрібно обробити е, цю деревину. Я тебе зараз відведу на спеціальний станок. І ти з цього зробиш руків'я для твоїх ножів.
Знатно мене підкололи пацани. Це цей, походу, валет, да?
Це буде руків'я.
Просто
А?
процес виготовлення репліки ножа Б П. <laughs> Ти поняв, як наш кастом тепер називається репліка. А як же зоряне небо?
Спасибо, що не подделка.
Ну.
Репліка все-таки солідніше.
Поділка. Просто поділка з одним, як аплікація в школі. Вклеїли її. І ще години дві мучились на гріндері, підганяючи все це, зашліфовуючи, роблячи, власне, з цього виробу зручний інструмент, який не ріже тобі пальці, який от, не викликає бажання викинути її кудись нафіг. Майже цілий день ми простояли під гріндером цим. Але це цікаво. Це як, як писати картину маслом. Ти, типу, дуже багато часу на це витрачаєш. Всю дорогу тобі здається, що ти робиш якусь херню, поки не починає вимальовуватись готовий результат. І десь на якомусь етапі, коли вже відсотків на сімдесят все готове, ти такий, о, так в принципі щось от плюс-мінус в цьому щось є. У мене такий маленький незакритий гештальт зробити власний ніж. Тому що я стільки років цими ножами хворію.
Так можна і вогонь здобути, ти в курсі. І поки що жодного свого ножа в мене не народилось. От. І, власне, ми так потихеньку з Андрієм Шарпом підходимо до того, щоб зробити власний маленький ідісішний фіксит. Майже як мора.
Ну є, знаєш, яка положительна тенденція? Хоча б вони більш-менш всі однакові.
А.
Ну тобто вони в тебе не різні. Там якщо є косяки якісь там, але хоча б да-да, то типу це ж ти ж художник, це твоя тема, да.
То вони стабільно однакові косяки. Ну, клас. Ні, ми просто перестанемо називати їх косяками і скажемо, що це наша фішка, це чисто наш фірмовий авторський стиль.
Фішка.
Реально, от коли сам зробив ніж, тримаєш його в руцях, роздивляєшся, це реально кайф. От острія, ну типу, от отсюда. Стрьомна фігня. Це дуже схоже на процес заточки ножів в ларьках, оцих, де роблять дублікати ключів, там де по п'ятдесят гривень. Мінімум півтори години. Бля. Знатно мене підкололи пацани, коли дізналися, що я точу ножі по півтори години з допомогою цих своїх заточних каменів. Тому що на войлоку привезти його в бритву можна скільки? Секунд за десять. Збулась маленька ножеманська мрія в мене. Ну так, просто зі шматка металу.
Як ми назвали цей?
Та нічого такого, він називається мій перший. Перший я нікому не віддам. А інші чотири розкидаємо серед підписників. Просто ми ще не придумали як. Але буде презент.
Просверлюєш дирку, вганяєш і обтачуємо. Чуєш, а давай в натурі сверлим і клеїм.
А зачем сверлить? Можна ж просто отак от його забити.
Так ти ж кончик замнеш.
Так як ми там вже нормально роззнайомились, то ми вимутили для наших підписників промокодік на знижку. Якщо хтось хотів обзавестись таким ножем, то там от в описі під відео можете знайти і скористатись. Ну, не тим, що я зробив, звісно, а нормальним ножиком. Як сказали там місцеві авторитети, що в принципі, ну так, на середньостатистичну каліку я згожусь. Вони всю дорогу мене підкалували то швидкою, то перекисю цьому, ватки всякі там приносили, блін. Все чекали там, потирали свої лапки, коли ж уже від того гріндера палець відлетить. <laughs> Але ніфіга. Загалом, що тут стільки ножиків взагалі? Я вам тоді от в минулому відосі накидав таку тему про ідісішний ножик, і ви понаписували власне бачення. Багато в чому воно схоже з моїм. Ні, ну ми, ми все ще на, ми все ще на етапі пошуку. Хочеться зробити щось таке, чого не продається в магазинах, або продається дуже задорого. І зробити це якомога дешевше. Щось маленьке, компактне, зручне і мега універсальне. Таке, що можна і в сумку закинути, і на пояс причепити, і на кишеню, і на шию повісити, якщо ти мауглі, і от всюди причепити. Я тут дещо притарабанив всякий хлам. Для того, щоб показати, на причині чого, навколо чого взагалі ми крутимось.
Є певні ідеї з приводу дизайну, є певні ідеї з приводу розміру. Я думаю, всі погодяться, що це має бути компактний ножик. Клинком довжиною вісімдесят-дев'яносто міліметрів. Прикол в тому, що якщо ми робимо клинок менше дев'яноста міліметрів, ми можемо розгулятися по повну в плані упору. Ми можемо зробити гарду прям таку повноцінну, тому що, ну, come on, клинок менше дев'яноста, воно вже сто відсотків не буде холодняком. Можна робити повноцінний упор, повноцінну гарду. Багато хто написав в коментарях під минулим відео, що цей от компактний ідісішний фіксит потрібно робити з вуглецевої сталі. І логікою розумію, ця сталь тверда, вона класно ріже, але вона, come on, ржавіє, просто дуже швидко ржавіє. І я, звісно, розумію, що якщо ви це пишете, ви, напевно, знаєте, що за нею потрібно слідкувати, протирати там мастилом і не давати різним шлепарям. Але так вже от буває, що коли тебе просять десь от дати ніж, і він в тебе є, то ти все-таки береш його і даєш. І даєш ти найдешевший ніж. А ми ж говоримо про дешеві ножі. Ну от. А якщо ти даєш комусь ніж із вуглецевої сталі, і тобі потім наступний день його віддають, то він, власне, ну дещо втрачає товарний вигляд. Окей? А хочеться, щоб це був ніж невибагливий. Тому, скоріш за все, буде нержавійка. Суто по причині того, що вона буде працювати в будь-яких умовах. Щоб ця сталь тупо не перетворилася в якийсь іржавий мотлох там за якийсь тиждень в сараї. Це важливо. Руків'я. Більше всього люди писали про джі десять, мікарту і дерево. Дерев'яні руків'я на ідісі я не сильно розумію. Дерево — це класний, прекрасний матеріал, який естетичний, гарнюній, тепленький, але він, він ніжний, він розсихається на сонечку, він не, він не любить вологи, не любить якихось ударів, необережного користування. Тому, скоріш за все, це буде або джі десять, або якийсь полімер. Я от взяв отакий от сок Альтаїр фіксований. По суті, нічого складного, це фултанг з накладочками з склонаповненого нейлону, нехай от так його називаємо. Пластмаса. <laughs> З пластмасовими накладочками. Але воно практично, йому нічого не буде. Ну от в прямому сенсі нічого. Якщо ти залишиш його на сонці, він у тебе не розсохнеться. Якщо ти впустиш його у воду і на якийсь час забудеш, воно там не розбухне. Тобто це матеріал, якому по барабану будь-які умови використання. І це є very good. До того ж він недорогий. Є варіант з накладочками з джі десять. Зараз, мабуть, половина ножів у світі робиться з накладочками з джі десять. І воно вже всіх так задовбало, тому що він недорогий і знову ж таки йому по барабану будь-які умови. Загалом ми дивимося в сторону синтетичних матеріалів, тому що це практичніше. Різні там мікарти, це теж дуже добре. Є маса гарнюніх ножів з руків'ям з мікарти, але вона все-таки не любить вологу, вона не любить різні затирання. Якщо таким ножем працювати брудними руками, ця мікарта досить швидко спаскудиться і буде виглядати як шмат лайна. Нам таке не сильно подобається. Знову ж таки, я по собі помітив, як досвідчений ножеман ідісішник, що фіксований ніж у мене може на ідісі прижитись, якщо він буде якогось компактного розміру. От. Тому що певний час я ходив з такими здоровими ножами, повнорозмірними. Так, кльова швайка, здоровенний такий ніж, який, по суті, ну він не потрібен в місті. От що ти будеш ним робити? Нема таких задач. Маленький ніж – це не завжди класний ніж. Є у мене о, Геометрія. Ніж має бути достатньо тонким, витонченим і в першу чергу він зараз має різати. Є маленькі ножі, які, попри те, що вони маленькі і компактні, вони умудряються бути занадто важкими, незграбними і ніфіга не різати. Не будемо називати цей бренд, хтось впізнає, хтось ні, але щось подібне до цього ми робити не будемо. До чого ми приходимо взагалі? А приходимо ми, по суті, до чогось подібного до согівського Альтаїра. Компактний ніж, який все ще заповнює всю руку, має клинок вісімдесят дев'яносто, спуски від обуху, ну тут я ще думаю насправді, спуски від обуху це прикольно, але можливо це буде дещо складніший грінд. Але я точно знаю, що цей ніж буде різати. Він має бути з нормальним зведенням, не міліметровим, і він має сочно нарізати. Зробити простий ніж – це не складно, намалювати контур. Але штука в тому, що воно буде схожим на такі ножі, які вже існують. Проблема в тому, щоб не зробити прям копіпасту якусь контрол-С, контрол-В, не зробити копію того самого Альтаїра, тому що, блін, ідеальний ніж він є. Ось він, будь ласка, дивись. Але, по-перше, його вже придумали до нас, <laughs> і він коштує тисяч сім. Це теж зараза проблема. Блін, люди подекуди сімерку можуть купити за сімерку. <laughs> Цей самий Альтаїр, який би він не був прикольний, він не влаштовує багатьох. По-перше, по ціні, по-друге, по ціні, <laughs> і по-третє, він дофіга дорого коштує. А хочеться зробити маленьке, різуче, таке, що всім подобалось і коштувало якомога дешевше. От якомога дешевше. Оце наш, наш, так би мовити, наш уровень. <laughs> Мотивує. І я це розумію, що я зараз наговорив на камеру, і тепер доведеться ж його доробляти. Вже так просто не, ски... не спригнеш з цієї штуки. Народ, я реально не очікував, що ви стільки понаписуєте нам добрих слів, стільки різних мотивуючих коментів там понакидували. Робити ми його будемо не як професійні найфмейкери, а просто як користувачі. І в цьому є певний прикол. Ми не кажемо, що ми професіонали, ми не кажемо, що ми найкрутіші ножові дизайнери. Ні, ми просто хочемо зробити щось своє, те, що буде зручно нам, те, що буде подобатись нам, і щось таке, що можна дістати з сумки і сказати, от це придумав я. Все, дякую, що додивились. Будемо завершувати. Підписуйтесь або не підписуйтесь. Ви, як дорослі люди, приймайте рішення самостійно.
Don't be scared when the way paralyzes your state at the gate.